Бажаємо здоров'я! Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградщини. Останні дні жовтня місяця. Стабілізувалася погода. Розпочали ми викупку наших саджанців. Замовники вже телефонують. Не переймайтеся. Всі саджанці будуть відправлені. Можливо, дещо пізніше. Закінчимо декілька днів викупку і будемо формувати та відправляти замовлення. Хочемо зняти декілька хвилин нашого ролику, показати наші саджанці, в якому стані корнева. Один ряд ми майже докопали. Два штики прокопуємо з одного та з другого краю, а потім підважуємо вельми та струсуємо. Приріст в різних сортів та форм різна, так що не всі будуть по 12 бруньок. Вибачайте, ми орієнтуємося в основному на корневу систему. Так виглядає полуничний, Юпітер з того краю. Непогана корнева. Звісно, будуть і саджанці другого гатунку, хто дешевші, хто має бажання, телефонуйте, пишіть Viber. Асортимент саджанців приблизно відсотків 90 те, що є в каталозі, маємо. Сподіваємось, трішки розберемося з замовленнями, тоді поновимо каталог, а так все в телефонному режимі. От, наприклад, там Каталонія перед нами. Такий приріст. Різні, ще раз повторюся, різні саджанці. Зараз підійдемо ближче, подивимося вже викопані. Рембо, наприклад, такі саджанці. Ромбик з того краю. Динька. Середній приріст. Корнева непогана, я вважаю, що змочуємо водичкою, накриваємо, а потім прикопуємо, поливаємо. Не переймайтеся, саджанці не пересихають. Красава, Байконур, Грація, Ефект М. Різні є. Різна корнева. Це сьогодні тільки почали. Те, що Так що не переймайтеся. На цьому наш ролик будемо закінчити. Дякуємо за увагу. Замовляйте, кому потрібні саджанці та чубуки. На все добре. До нових роликів. Всім миру та здоров'я.